Продовжуємо наш ефір. І зараз у нас в гостях депутат Рівноради Олександр Лащук. Вітаю вас, пане Олександре.
Слава Україні, пане Василю, слава Україні, шановні рівняни. Радий вас чути.
Героям слава! Скажіть, будь ласка, пане Олександре, з чим для вас особисто асоціюється Майдан?
Героям слава. Відверто зараз скажу, що для мене в першу чергу це з вулицею Інститутською. Я не хочу говорити якісь пафосні речі, тому що ми всі завинили абсолютно, і ті, що сидять в студії, і оператори, які нас знімають. І абсолютно всі рівняни, і всі українці завинили перед героями Небесної Сотні, перед людьми, які мали надзвичайну енергію, люди, котрі подолали страх смерті, тому що ми не змінили країну. І оцю можливість, що нам дали наші герої, ми, на жаль, не використали. Ми повернулися в міста після Майдану, в села і дали можливість далі визискувати наш народ, знищувати нашу землю негідникам. І це найбільша наша біда. Але ця смерть є недаремною. Можливо, наше непотяще покоління не скористалося тими можливостями, які дали нам Герої Небесної Сотні. І я зараз кажу відверто, що не можу особисто піти по вулиці Інститутській. Мене, як щось не пускає, тому що в цей час я там був рік тому назад, та я це все бачив, бачив, як це все відбувалось.
Переповнюють спогади.
Був там. Ці смерті, ця смерть, що ходила по вулиці Інститутській, вона була надзвичайно наглою, бо не можна було зазирнути в очі смерті. Це працювали снайпера, тобто ніхто не знав, звідки буде наступний постріл, кого доторкнеться ця дьявольська рука. Але, ще раз кажу, люди з надзвичайною енергією, котрі стали ангелами, вони, по суті, перемогли і систему, і показали нам зовсім інший шлях.
Реально страшно було там?
Ні, до останнього моменту, я скажу, страшно мені стало, мабуть, через тиждень, коли десь випадково я почав дивитися там відео з тих подій та кадри, тому що як там всередині перебуваєш.
Кадри вже, так?
Спочатку ми думали взагалі, що стріляють гумовими, можливо, замість гумових якісь кулі металеві вставляють в ті самі гвинтівки, що гумовими стріляли. Тобто, що це страшні каліцтва. Але коли хтось мені дав пакет, щоб я заніс в сам готель «Україна», І ну, я бачив, як людей носили, і барикади там будував, і воно це все відбувалося поруч, і там 2-3 метри, 8 метрів вони стріляли з автоматів ті з жовтими пов'язками. Але коли вже я зайшов в готель «Україна», я побачив коментар і інтерв'ю давала Ольга Богомолець, і я когось запитав на першому поверсі готелю, куди ліки ці мішки поставити. І хтось там мені щось не відповів, і я повернув голову, і я побачив 13, ну, точно не знаю скільки, але дуже багато людей, котрі загинули. Ну, я вже тоді якось так усвідомив і зрозумів. А до цього, бо я на Майдані запалив, до речі, зараз не палю і нікому не рекомендую палити, але тоді під час революції ще з Банкової перший раз, я пам'ятаю, цигарку тоді запалив, довгий час не курив. Тоді потрапила просто граната, теж бачив це жахіття 1 числа, 1 грудня на Банковій, як журналістів побили. Мене, до речі, ця граната врятувала, тому що якби ще пройшло там 20-30 хвилин, як вона в мене попала в ногу, я пішов у швидку.
А це була яка граната? Це Світлошумова, ага.
Світлошумова. Так. І я пішов у швидку, бо не знав, тоді ще ніхто не знав. То потім вже на Грушевського звикли до цього всього. І ну, через 20 чи через 30 хвилин, вже як я був в швидкій, вже тоді почали Беркут виганяти. І я якраз стояв біля журналістів з однієї сторони Банкової і з другої, прямо біля першої шеренги Беркуту. І журналісти просто фізично не мали можливості втекти, чому їх тоді так серйозно покалічили. Вони були, по суті, по боках, як Беркут зажаті, і Беркут висунувся вперед, і в результаті.
Зажаті вони, так. Ну, був якийсь відчай, чи було все-таки відчуття перемоги, от які емоції переповнювали?
Знаєте, відчуття, що народ перемагає, але я бачив завжди, і особисто я відчував, і більшість майданівців відчували якусь таку зраду з боку політиків і з боку опозиції. Воно постійно було в повітрі. Починаючи від того, що лідери опозиції, не хочу говорити зараз по прізвищах, щоб не перетворювати цей день в день їхньої ганьби, але політики останніх, мабуть, 2 місяці, точно після Грушевського, то у нас є таке гарне зображення в студії, «Герої не вмирають», це якраз хлопці наші з Грушевського, так? Ось, вони ж їх називали провокаторами. Всі, 3 чи 4 там, і Кличко, і Порошенко, і Тягнибок, і Яценюк, вони називали їх провокаторами. Цього не потрібно забувати. І оця зрада від політиків, вони не могли зайти на Майдан, вони мусили перед тим, якщо показати на камеру, що вони з народом, вони спочатку робили масовочку зі своїх партійців чи з групою певних людей, вони з ними 30-40 чоловік цих йшли, бо зразу могли б їм і дати по обличчю, <laughs> да, не просто, прямо на Майдані чи прямо на Грушевського.
Ну, не так просто було, так?
Вони створювали певний образ, і ця зрада, вона завжди відчувалася. Відчувалась, настільки народ був самоорганізований, навіть по Інститутській, вам скажу один такий важливий момент на ранок, тому що я Цю ніч я ночував в консерваторії, це був майже епіцентр подій, звідти почалася втеча Беркуту. І перша ця атака, бо в нас хтось гукнув в 6 ранку 20 числа в консерваторії, гукнув «Беркут», нас 400 чоловік вискочили, це якраз там, де стояла ця сотня Парасюка, і, між іншим, його сьогодні не пустили на Майдан.
Угу. Да, є така інформація.
Це дуже ганебна та ситуація.
Народний депутат Парасюк не зміг прийти, щоб виступити сьогодні.
І ми, як з моїм побратимом Володією Андрушечко, ну, теж героїчна людина, і в 6 годині ранку, як вийшли на Майдан, ну, було 2-3 тисячі людей, 3, ну це вже максимум, десь до 9 ранку, може 4. Бо хтось оголосив навіть, що десь біля 9, що приїхали хлопці з Львівщини, десь приблизно так. Я бачу, як Беркут почав втікати зі стели, бо деякі таких 3 чоловіка, здається, їх було. Якраз подавали їм коктейлі Молотова з супермаркета «Біла», отак вони звідси атакували, там стояв спалений нітішинський автобус. І вони закидали вогнем стелу, і Беркут почав відступати зі стели, бо вона загорілася, стільки було бензину. І вони почали втікати. Але масово люди з Майдану не могли догнати Беркут через те, щоб стояли величезні барикади. Бо всі, хто пригадує, з 19 числа було оголошено лідерами опозиції і Януковичем перемир'я.
Угу.
І ніби якихось таких серйозних сутичок не було, хоча консерваторію вони в ніч уже з 19 на 20 Беркут обстрілював. І Беркут почав втікати, і до чого я це веду? І маса людей побігла, і, здається, один раз казали зі сцени: будьте обережні, що снайпери працюють. Просто люди більшість не знали, особливо тих, що приїжджали нові, вони цього всього не бачили. Вони могли спокійно потрапити, ну, десь вже в годині там 10-11 на вулицю Інститутську. І навіть, бо я загубив своїх товаришів, один сховався в Жовтневому палаці, бо як вони ці жовтими пов'язками спецпризначенці почали стріляти з автоматів, ось він дивом врятувався, мій товариш скочив в підвал Жовтневого палацу. І зовсім з незнайомого, от наскільки була сама організація, ще з двома хлопцями ми стали попереду цього містка, і просто десь, мабуть, 2 години я говорив одне і те саме. Шановні, не йдіть далі по вулиці Інститутській. От ви бачите дерево з червоною міткою, воно, ну, кусок фарби було на цьому дереві. Кажу, не переходьте, повертайте або до готелю «Україну», або до Жовтневого. Тільки, ну, або взагалі краще туди не йдіть. Тільки не переходьте оце червоне дерево з червоного. Говорив двома мовами, російською і українською, я це постійно повторюю. І, до речі, дуже багато іноземних журналістів, європейських телекомпаній, ну я просто вони не знали, куди йти, куди вони йдуть, для чого вони йдуть. І вони просто-напросто повертали, принаймні сюди до готелю України, і не йшли далі по вулиці Та, але ми не усвідомлювали.
Скористалися порадою, да?
І от такий теж я момент пригадую, як зійшов трошки старший чоловік, звідси з Інститутської, я бачу, так зійшов, бо вулиця була пуста. Ось, поранених понесли на Майдан, вбитих в готель «Україна». І такий от був випадок, бачу, хлопчина несе три шини. Я кажу, не йди по вулиці Інститутській. Він щось мене не послухав і пішов. Я його догнав, кажу, дай я хоч одну тобі шину понесу. Я ще вийшов на вулицю Інститутську, туди вже наверх, геть за готель «Україна», до цієї першої барикади. Кинув ту шину з ним. Ну, там було чоловік 15-20, ще чоловік 15 з лівої сторони, біля ну, там за Жовтневим коктейлі Молотова розливали. І десь така група чоловік 15-12, вони просто з бляшаними такими щитами сунулись вперед, ще я закурив цигарку. Ми не усвідомлювали, що це строчить автомат, що працює снайпер. І кажу, давайте їх звідти, ну чого вони будуть йти з тими щитами на ту барикаду, умовно скажімо, то ж ну, не варто, то не така вже позиція. Ну і їх все рівно там. Ну і теж був такий випадок, це цей день, коли, ну, це вже було трошки пізніше, це вже сонечко навіть вийшло, десь була обідня пора, і я почав вже будувати барикаду, оцю верхню шини, да, Інститутській.
На Інститутській, да?
Всі з тими, що я був друзями, ми всі розгубилися, скажу відверто. До останнього ми переживали, чи хоч живі всі.
В різних сторонах було, да.
Так, бо ж телефони...
А не було такої інформації, що там, можливо, якісь там снайпери, такого не було, якоїсь там розвідки, контррозвідки?
Ну, зі сцени я один раз почув, і я, власне, один раз я зі сцени сказав, що обережно там працюють і так далі.
Що попередження все-таки було?
Але ми бачили на відстані, ну це ж дуже близько там, ті спецпризначенці, що бігли жовтими пов'язками біля Жовтневого, ну ми не усвідомлювали, якою вони зброєю. І абсолютна більшість людей, що ну, була, перебувала там, вони до кінця не усвідомлювали, що робиться. Всі думали, ну принаймні я то точно так думав, що це все стріляють з травматичною зброєю. Ось. І ну, такі моменти. І серед білого дня будували барикаду, вже тоді приїхали наші депутати, до речі, їх не було небагато. Це був Сергій Паладійчук, да, Олександр Бабат, Святослав Євтушенко, Артур Хорхолюк, Ольга Покальчук,
Депутат Рівнеради, так.
Ну, декому з них навіть вдалося виступити на Майдані.
Та, виступали на Майдані. Ось, ну, до речі, тоді я почув випадково вже там на Інститутській, що на Майдані Рівненська міська рада, мене навіть це здивувало, думаю, де вона тут з'явилась, Рівненська міська рада. Я повернувся там на хвилин 20, туди я побачив, наші депутати там виступали вже на Майдані, не на Інститутській, на Майдані. І потім підійшли до мене депутати, це Євтушенко, Бабат, Хорхолюк, і навіть сказали, чим допомогти. І ми пішли далі наверх, на вулицю Інститутську, будувати барикаду. І вже була така ну, геть обідня пора. І, власне, не було причин, конфліктів не було і так далі. І ще снайпера зняли двох людей прямо на ті барикади. Один знімав на телефон, просто хлопчина підійшов, це теж мене здивувало.
Чисто випадково, так?
Так, просто це були безсистемні постріли. Ну, людина підійшла нова, мабуть, що приїхав, почав знімати на телефон, що відбувається, а інший старший чоловік десь був поруч, кидав собі бруківку на барикаду, ну, щоб...
До речі, голова СБУ Наливайченко заявив про російський слід, мабуть, вже читали, про Суркова, який відповідальний за розстріл снайперами якраз цих. Наскільки ви цьому вірите, чи якась є інша версія?
Я вам скажу, я дуже бачив багато там людей на Майдані, і мене, ну, мається на увазі публічних людей, народних депутатів. І не хочу я коментувати пана Наливайченка, але дивна ситуація, що більшість майданівців, котрі загинули, та, і взагалі котрі брали активну участь, починаючи від там бруківку носили, та, і закінчуючи там, що готували чи кидали коктейлі Молотова, такі більш активні дії. Всі ми прикривали своє обличчя, ну, масками, навіть якщо і не було, по суті, диму, там, і не було прямих газових атак, ми і зрозуміло, що шоломами, касками точніше, так, різними. Там вже й з'явилися металеві. А публічні люди, не хочу говорити по прізвищах, вони чомусь були всі без шапок і без масок. Тобто людину легко можна було ідентифікувати. Вони зараз особливо піаряться, там, що вони когось виносили поранених і так далі. Але з відомих публічних серйозних людей ніхто не загинув і не постраждав. Абсолютно ніяк. Це теж доволі дивний випадок, в тому числі від представників опозиції. Здавалося б, ну, чому вони не ховали свої обличчя? Можливо, щоб снайпер міг ідентифікувати і не підстрелив того, що не потрібно було підстрелити.
Здавалося, мали б перші ховати. Здавалося, мали б перші ховати себе.
Так.
Тому що воно відомо.
Оце мене насправді дуже дивувало.
От, пане Олександре, ви сказали, що ми якби винні, що ми роз'їхалися і не довели справу до кінця. А що можна було зробити? Що треба було зробити, щоб ці жертви всі не були марними?
Ну, зразу пішло. От наша, я буду говорити про нашу таку національну рису, хоч зараз і не модно, можливо, хай там і політики хай льють елей на груди нашому народу, але ми всі в більшості після революції Революція і Небесна Сотня підняла дуже високу моральну планку. Ми в загальній масі не досягли.
Народ виявився не образцем.
Хтось, я не говорю, що всі злодюги і корупціонери. Це вибрана каста, 5-10 людей, які живляться, визискують всіх. Але ми всі на загал, ми не стали сильнішими. Та, ми допомогли, та, ми там були, та кожен нас чимось жертвував. Та, наскільки це приємно, коли ти в холодному наметі, там десь на Майдані, коли, пам'ятаєте, які то були величезні страшні морози, і ти бачиш, і бабуся синочку, щоб тобі вона там чи купила ту ковдру, і написала записку: синочку, молимось за тебе, щоб ти був здоровий, щоб тобі було добре спати, чи тепло тобі спати.
Ну, жертовність українського народу.
Це насправді, так. Але ми не змогли стати на цю сходинку. Бог нам подарував цей шанс, і ми не змогли, і потім почалися всі біди. Можливо, це не могли через недалекий розум, що не змогли в лідерах опозиції, в тому числі, котрі стали потім владою, побачити, що це такі самі негідники. Ось.
Справжніх лідерів знайти нації, так?
Там.
Державних діячів.
Можливо, то, до речі, засоби масової інформації, вони ж в більшості формують, що в нас немає такої конкурентності. Ну, не змогли розглядати. Дозволили, почалася перша брехня, коли дозволили втікти Януковичу. Не ми це, зрозуміло, що це пан Турчинов, ті, що тоді захопили владу, можливо, він відкупився. До речі, якби Янукович не втік, війни, може б, і не було б. Можливо, б і не було б анексії Криму. Що якби Янукович відповідав за свої вчинки, і це побачили, і ті, що прийшли наступники Турчинов, Порошенко, Тягнибок, Кличко, Яценюк, і вся ця свита, що біля них там крутиться і живиться з України, якби вони, ну,
Ну, могла піти ситуація іншим боком.
не змогли б, може, була б зовсім і інша ситуація. Ну, зараз згадати це дуже важко, але те, що вони зробили, це дуже-дуже погано.
Але ж потім прийшла нібито наша влада, влада після Майдану, яка була вибрана Майданом, яка постала, але, на жаль, таких зрушень не відбулося. Як ви розцінюєте, наскільки можливий третій Майдан? І яким він буде, якщо він можливий?
Ну, якби роздерли одного, другого, третього, так що зараз керують Україною, прямо публічно, зробили публічне покарання, якби ті, що на місцях митники, податківці, міліціонери, високопосадовці адміністрації це побачили, і вони зрозуміли, що потрібно буде нести серйозну відповідальність і в вигляді серйозного покарання, включно, що ти Ну, не зможеш точно так жити, як раніше жив. Це найкраще. Можливо, це щоб змінилося. А вони зараз себе дуже впевнено і добре почувають, тому що вони брали завжди хабарі. Ну, це зараз всі говорять. Ну, я не хочу говорити заїждженими фразами, але вони зараз дуже добре живуть, тому що у них бізнесу не було, вони були навіть не підприємці. Ось вони все складали ці долари в ящики. А приїхав, от я приїхав, такий типовий випадок. Я приїжджаю з Києва на Майдан, наш рівненський, та? Він такий трошки невиспаний, ясно, що втомлений.
Втомлений, да.
4 ночі не спав майже. І тут, ну, виходжу, бачу, починається політика. Стоїть один політик. Ще не поховали Героїв Небесної Сотні, ще їх тільки везуть з Києва, вони вже давай ділити посаду, хто буде мером, хто буде там, хто буде сям. Вони вже, ну, от такий є громадський контролер у нас Рівного, він же зразу, пан Якимець, представник Народного фронту, він же зразу повів до Хомка людей в місті траур. Ну, я цього не розумію просто-напросто. Я розумію, що Хомко, ну, зовсім негідна людина буде нашим міським головою, але, ну, не переходьте десь якусь межу. Знову ж таки, пройшов місяць після Майдану, після розстрілу, в квітні місяці вже прийшла нова влада, вже Кирилов, теж представник Народного фронту, він дає 75 мільйонів гривень, вони роблять перекидку всім структурам регіоналам, бізнес структурам, ті, що нібито будували там садочки, школи і так далі, за ці відкати-перекати. 75 мільйонів, що робить нова влада, це передає ці гроші тим самим регіоналам, без аудиту, без ревізії, без нічого. І воно, і знаєте, воно так як зразу як пішло, не так, як потрібно, і воно пішло, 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 пішло.
Що такий перекосяк у нас.
Перекосяк, да. А десь люди повірили, знаєте, бо хтось прийшов на хвилі, були певні очікування, можливо, дещо і завищені, в тому числі і до моральності політиків. І вони побачили оце все і почали розчарування. А зараз знову ж таки ці зомбоящики зомбують більшість населення, більшість українців. Бо потрібно брати інформацію з різних сторін. І вони вже зараз не можуть аналізувати, думають, хтось щось списує свої перерахунки на війну, свої злодіяння на війну, що те не так, те не так. І дуже багато повчають оці ток-шоу, але ну, ми загалом не змінилися. Ми повинні бути більш позитивними і розуміти всі. І саме головне, що ми повинні стати сильнішими духом. Щоб той чиновник, щоб той даїшник, той митник, той податківець зрозумів, що прийде Лащук завтра, чи Василь Туз, та, і візьме цеглину і дасть йому по голові так добре, в пам'ять про всіх тих, ну, героїв Небесної Сотні. Якщо ми, ну це одиничний випадок, то зрозуміло, що це не буде. А якщо він буде бачити, що протестний настрій в суспільстві настільки високий, що вони не будуть уже далі цього терпіти, то да. І такі теж Важливий момент хочу сказати, і ми ж маємо владу, влада – це проекція загального суспільства. От такі, які ми є, от така є приблизна влада. Якщо нас Порошенко обманює, так, з Гонтаревою, то значить ми в більшості такій своїй масі і є, що хочемо легкої, швидкої наживи за рахунок когось іншого. Це теж не потрібно відкидати. Я розумію, що є частина суспільства зовсім інша, і молодь у нас, можливо, зовсім інша. Але нас далі роблять рабами і так далі. І ми повинні просто стати сильнішими.
Тобто ми можемо констатувати, що Герої Небесної Сотні задали нам певну планку, до якої ми повинні десь намагатися дотягнутися. І коли суспільство зможе це зробити, тоді вже можливі і певні зміни в ньому.
Так само, як воїни Української повстанської армії, це майже було самогубство в той час, коли дві імперії воювали, багато людей йшли на жертву. До речі, і теж вояки використовували різні сили, ми ж це ж розуміємо. Але оця пасіонарність, ця енергія надлишкова, що дарує Бог, вона нікуди не зникає, вона дає на наступне покоління нові можливості, воно пробуджується все рівно.
Ми розуміємо, що ті жертви вони не були даремними.
А зараз я хочу сказати, що ми і наше суспільство, наше теперішнє ну просто не гідно цієї жертви. Можливо, я говорю крамольні речі, можливо, там хтось образиться, але насправді, якщо так брати, аналізувати загально, ну це справді так. От моя така думка. І, мабуть, і тому я не можу піти на вулицю Інститутську. Я ще так дійшов до мостика, ось, я влітку раз спробував піти, і ну, далі я просто, ну, мене щось зупиняє, бо я це все бачив, відчував, і саме головне – це особливий дух.
Зупиняє.
От коли ми почнемо перемагати, коли не просто свічку запалити, не просто помолитись, не просто квітку покласти, а коли ми зробимо так, щоб все було інакше, так як вони цього хотіли, так як їхня сила керувала, і вона скинула того тирана.
Мабуть, воно теж залежить від нас.
Так. І я ще хочу раз сказати, і всім це постійно говорю, що Майдан був недаремний. Якби, скажімо, навіть залишився при владі Янукович, якщо так спроєктувати, всі так думають, о, може б не так було. Ну так, долар, можливо, був би менший, можливо б трошки в якийсь момент нам би було легше. Але ми все рівно, нас би він перетворив в рабів для Путіна чи для Російської імперії. Це його був план. І Майдан він зруйнував от і саме оці плани росіян. Можливо, нам зараз важко. Можливо, нас знову ж таки прийшли до влади агенти Кремля в Україні. Можливо, розвивається ситуація навіть по їхньому сценарію. Але ніхто не міг спрогнозувати, що буде Майдан, і він буде настільки потужний і Коли навіть політики почали його зливати, що він все рівно якось пробивався, була самоорганізація, коли, наприклад, були партійні намети і казали, ну теж такі типові випадки, не йдіть на вулицю Грушевського, вам там не місце, бо вас там можуть прибити, там пристрелити і так далі. Все рівно всі, що приїжджали, я розумію, що там багато йшло пофотографуватись, але все рівно якась невідома сила тягнула на вулицю Грушевську, незважаючи на те, що політики казали, що там самі провокатори. Так само по вулиці Банковій, коли на цьому бульдозері революції Порошенко виступав, ну я теж тоді був присутній. Ну і завдяки оцьому бульдозеру в нього рейтинг скочив з 0,5% до 10%. До речі, саме старші люди от почали його підтримувати, це був його шлях до президентства. Я звертаюся, саме Порошенко зробив, що у вас найнижчі доходи в світі, в Індії, в Китаї в десятки разів вже більше заробляють, чим ми з вами. Тим більше, що про пенсії. Тому, ну, нас ведуть не по тому, але така буде сила, такий буде вогонь ще, що він і зруйнує, і зруйнує абсолютно всі ці плани всіх негідників.
Пройшли. Ми станемо обов'язково сильнішими, сильнішими духом. І хочу сказати, що нашим гостем сьогодні був депутат Рівнеради Олександр Лащук. Я дякую за розмову і сподіваюся ще на зустрічі. А також нашим глядачам хочу сказати, що наш марафон триває і вже незабаром гостем студії буде у записі, правда, голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов. Обов'язково залишайтеся з нами.